Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і продовжуємо з вами вивчати травну систему людини. Ми вже познайомилися з будовою травної системи, розглянули, як відбувається травлення в ротовій порожнині, в шлунку, в кишечнику. Тобто, практично процес травлення ми з вами завершили. І ми вже знаємо, що організм людини – це відкрита система, і відкритою системою він є тому, що в організмі постійно відбувається обмін речовин. Завдяки цьому обміну речовин організм пристосовується до навколишнього середовища. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, які процеси відбуваються в організмі людини, і також познайомимося з такими поняттями, як вітаміни, і розглянемо їхню роль в обміні речовин. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – обмін речовин, вітаміни і їхня роль в обміні речовин. Давайте будемо розпочинати. Відповідно, мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з процесами обміну речовин, з вітамінами та їхньою роллю в обміні речовин. Давайте розпочинати. Що ж таке обмін речовин? Ми дуже часто чуємо, друзі, це поняття, але не всі розуміють, що воно таке. Організм людини, як я вже казав, це відкрита система, і існування і життя нашого організму залежить саме від нормального перебігу обміну речовин. Всі процеси обміну речовин, діти, які відбуваються в нашому організмі, називаються складним словом метаболізм. Слово метаболізм прийшло до нас з грецької мови і від грецького метаболе означає перетворення. Можна сказати, що метаболізм – це складний ланцюг біохімічних реакцій, різноманітних сполук в організмі. Починається він з моменту потрапляння речовин з зовнішнього середовища і завершується видаленням назовні кінцевих продуктів, які утворилися в результаті цих перетворень цих речовин. В процесах метаболізму нашого організму беруть участь різні сполуки. Це органічні сполуки і неорганічні сполуки. До органічних сполук належать добре відомі вам білки, жири і вуглеводи. До неорганічних сполук належать різноманітні солі, кислоти, а також кисень, вуглекислий газ, вода та багато інших речовин. Завдяки обміну речовин наш організм постійно оновлюється і підтримується його динамічна сталість, тобто гомеостаз. Ось на цій схемі ви можете бачити, що організм людини взаємодіє з навколишнім середовищем таким чином. По-перше, він отримує з навколишнього середовища воду, кисень, різноманітні поживні речовини, а виділяє в довкілля в результаті метаболізму ту саму воду, вуглекислий газ та інші кінцеві продукти обміну речовин.
Обмін речовин – це досить складний процес. Він пов'язаний з е, надходженням в організм е, речовин і утворенням кінцевих продуктів розпаду та виведення їх з організму. На цій схемі ви бачите, що метаболізм складається з двох процесів. Це розщеплення складних речовин на простіші. Цей процес ще називається дисиміляція або катаболізм. І е, синтез складних речовин із простих речовин. Цей процес називається асиміляція або анаболізм. Під час перебігу дисиміляції звільняється енергія, яка потрібна для процесів асиміляції. А в результаті асиміляції, коли поглинається енергія, синтезуються складні речовини, які потрібні в свою чергу для процесу дисиміляції. Тобто організм людини здатний запасати певні речовини і, відповідно, накопичену енергію. Наприклад, певна кількість жирів запасається у нас в підшкірній жировій клітковині, а певна кількість вуглеводів запасається насамперед в печінках та м'язах. За потреби енергія, яка міститься в цих речовинах, і використовується організмом в процесах, в процесі анаболізму, тобто для синтезу складних речовин із простих. Як ми вже казали, основними органічними речовинами, які потрібні нашому організму, це білки, жири і вуглеводи. Всі ці речовини відіграють певні функції, і е, основна функція, звичайно, енергетична. Наприклад, під час окиснення білків вивільняється сімдесят дві кілокалорії енергії під час окиснення одного граму білка. Білки виконують важливу функцію в нашому організмі, наприклад, будівельну, з білків побудовані клітини та весь організм людини. Виконують регуляторну функцію, окремі біл-, окремі білки є гормонами, які через ендокринну систему регулюють роботу різних органів. Також білки можуть виконувати транспортну функцію. Білок гемоглобін входить до складу крові, і завдяки гемоглобіну по нашому організму розноситься кисень. Також захисна функція. Наприклад, багато білків є антитілами та інтерферонами. Де ж можна, де ж, звідки ж організм бере білків? З їжею, звичайно. Ми з вами вживаємо бобові рослини, наприклад, квасолю, боби, горох, соя. Ці рослини дуже багаті на білки, а також тваринні джерела білків – це яйця, ікра, молоко, м'ясо та риба. Неабияку роль для нашого організму відіграють і вуглеводи. Для розщеплення, під час розщеплення одного грама вуглевода теж виділяється сімдесят дві кілокалорії енергії. Вуглеводи виконують, як і білки, ряд функцій. Перша функція – запасаюча. Ми з вами вчили, що в печінці запасається глікоген, який за потреби розщеплюється на глюкозу і потрапляє в кров. Також вуглеводи виконують будівельну функцію. Наприклад, ми з вами говорили, що до складу клітинної мембрани входять Вуглеводи. Вуглеводи містяться як в рослинних, в основному в рослинних продуктах. Це в зерно, в зернових, це хлібомакаронні вироби, рис, картопля, овочі, фрукти. Дуже важливе значення відіграють жири, тому що під час окиснення одного грама жиру виділяється аж сто шістдесят чотири кілокалорії енергії. Жири відіграють дуже багато, виконують дуже багато функцій в організмі людини. <clears throat> Зокрема, основна функція, звичайно, це запасаюча. Теплоізоляційна і захисна. Жири захищають шкуру від висихання, набрякання. Також багато жирів входить до складу клітинних мембран, себто вони виконують будівельну функцію. Основне джерело е, жирів є як в рослинних продуктах харчування, так і в тваринних. В рослинних, наприклад, це соняшникова, оливкова, кукурудзяна олії. Серед тваринних продуктів харчування багато жирів в вершковому маслі, молочних продуктах та в салі. Отже, ми з вами приходимо до висновку, що органічні речовини потрібні нашому організму, тому що виконують дуже багато функцій. А тепер перейдемо до вітамінів. Що ж таке вітаміни? Вітаміни – це біологічно активні речовини різної хімічної природи. Вони потрібні нам для забезпечення нормального перебігу обміну речовин. Якщо вітамінів в раціоні немає, певних вітамінів, та, то процеси нормального, процеси обміну речовин можуть порушуватися. Тому вітаміни обов'язково треба вживати з продуктами харчування. Назву вітаміни запропонував польський вчений Казимир Функ у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Слово «вітаміни» завітало до нас з латинської мови і складається з двох слів: віта – життя, аміни – це речовини, особливі хімічні речовини, які містять аміногрупу. Саме Казимир Функ розробив препарат, незначна кількість якого виліковувала хворобу бері-бері. Треба відмітити, що вітаміни позначаються великими буквами латинського алфавіту, наприклад, А, Б, С, Д, К, П і так далі. Саме американський біохімік Макколум і запропонував позначати вітаміни великими буквами латинського алфавіту у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. А у тисяча дев'ятсот двадцять другому році цей вчений відкрив вітаміни Д і Е. Треба сказати, що трошки пізніше Міжнародний союз фундаментальної та прикладної хімії ІЮПАК у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році прийняв сучасну номенклатуру вітамінів. Ця номенклатура, діти, відображає хімічну структуру цих сполук. Вчені вважають, що для організму людини важливими є тринадцять вітамінів. Видатний український біохімік Паладін виявив зв'язок між нестачею певних вітамінів і порушенням обміну речовин. У роки Другої світової війни під його керівництвом був синтезований водорозчинний аналог вітаміну К, названий вікасолом. Цей вітамін дуже часто рятував життя пораненим.
Звичайно, вітаміни відіграють велике значення для організму людини. Але їхня кількість в організмі може бути різною, а вони можуть повністю бути відсутні. Захворювання, які виникають за відсутності вітамінів в організмі, називаються авітамінозами. Якщо вітамінів не вистачає, то такі захворювання називаються гіповітамінози, гіпомало. І врешті-решт, якщо вітамінів в організмі багато, то ці хвороби спричинені гіпервітамінозом, гіпербагато. Слід відмітити, що авітамінози, гіповітамінози, гіпервітамінози однаково шкідливі для нашого організму. На сьогоднішній день добре відомо, що вітаміни поділяють на дві групи. Розрізняють водорозчинні вітаміни та жиророзчинні. До водорозчинних вітамінів відносять цілу групу вітамінів. Наприклад, це вітаміни групи В. Зокрема, В, Б один, Б два, Б три, Б шість і Б дванадцять. Також до водорозчинних належать вітаміни групи П та вітамін групи С або аскорбінова кислота. До жиророзчинних відносяться вітаміни груп А, Д, Е, К та багато інших. На цій схемі, діти, ви можете бачити групи вітамінів і продукти харчування, в яких вони зустрічаються, в яких вони містяться в великій кількості. Треба відмітити, що жиророзчинні вітаміни засвоюються організмом лише в поєднанні з жирами. Тобто вони засвоюються тоді, коли ми їмо, наприклад, олію, сметану, вершкове масло тощо. Треба сказати, що головне джерело вітамінів – це, безумовно, свіжі овочі і фрукти, банани, апельсини, лимони, полуниця, суниця, смородина, порічки, а також продукти тваринного походження теж містять багато вітамінів, зокрема, вершкове масло, печінка, риба, м'ясо і так далі. Слід відмітити, що неправильне зберігання або неправильна кулінарна обробка продуктів харчування призводять до того, що вітаміни можуть зруйнуватися. Наприклад, вітамін С легко руйнується під дією світла, під дією кисню, під дією тепла, а також під дією контакту з посудом. А вітамін Б один дуже чутливий до нагрівання. Вітаміни групи А, Е, К, Б два і Б шість дуже чутливі до світла і кисню, але витримують дію високої температури. Тому наша задача, коли ми зберігаємо продукти харчування, зберегти ці вітаміни. Що ж для цього треба робити? Вершкове масло треба обов'язково зберігати в посудині з закритою кришкою. Овочі та зелень мають зберігатися в темному прохолодному місці. І використовувати їх треба, поки вони свіжі. Там вітамінів більше. Моркву, буряк та редиску треба мити неочищеними перед самим приготуванням.
І бажано варити їх теж неочищеними, почистити після того, як ви зварили. Нарізати овочі треба ножем з нержавіючої сталі. Краще це робити великими шматками, а невеликі бульби, картоплі, наприклад, готувати бажано цілими. Овочі для варіння потрібно вже класти в воду, що кипить. Тобто, як ви розумієте, чим менше, чим коротша за часом кулінарна обробка, тим більше вітамінів зберігається в продуктах харчування. Від тому віддаємо перевагу нетривалій кулінарній обробці. Віддаємо перевагу їжі, звареної на пару або запеченій в духовці у фользі. Давайте не забувати про те, що смаження – це вид кулінарної обробки харчових продуктів, під час якого руйнується найбільше вітамінів. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з процесами обміну речовин, вітамінами та їх значенням для здоров'я людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.